Не садіть ананас з ананасу, поки не додивитесь це відео до кінця. Перше, це як вибрати ананас. Основна причина, чому він не дає корні, це ця рослинка могла примерзнути. Тому, коли ви обираєте в супермаркетах, просто перевірте, чи, от, як кажуть, він тримається. Бачите? Тобто, якщо він випадає, значить рослинка була підморожена і результату ми не отримаємо. Також дуже важливий фактор. Дивіться, де безпосередньо ця бірка. Тому що якщо вона є тут вклинена, то це також шкода і рослинка може не прорости. В моєму випадку, як бачите, це просто до листочка і ми легко його знімаємо. Звертайте на це увагу. Наступний крок. Це потрібно викрутити. Зараз ми це спробуємо. Там, не пам'ятаю, чи за годинниковою, чи проти. Но, ой, насправді це дуже легко. Дивіться. Раз. Цю смакоту ми з'їмо з сім'єю ввечері. Що робити з цим? Обов'язково знімаємо оце непотрібне листечко. Знімаємо три-чотири рядки. Дуже важливий фактор, який ігнорують, я бачив декілька порад, того не робили. Ви маєте зрізати оцю частинку до такого от стану. Бачите, щоб воно переходило в листячко. Далі, ще найважливіший крок. Але чи вдалося це мені проростити коріння в наступних відео, а швидше це буде в моєму телеграм-каналі, де є вже аж один підписник, дуже розумна людина, то є я. Ну а ти можеш стати другим. Тому вирощуємо ананаси з ананасів. З вами був Руслан. До наступних відео, в яких ми будемо тестувати та вирощувати от таку рослину.